У мене проблеми з поведінкою, тому що у мене така генетика. Ваша генетика успадкована від батьків. Come on, guys, да, давайте не перекладати відповідальність. У мене ожиріння, тому що там, не знаю, я не можу себе контролювати з їжею, або тому що я вживаю там більше калорій, ніж витрачаю. Бо це в мене така генетика, а не це тому, що я не можу себе контролювати. Тобто оце перекладення відповідальності з генетичних мотивів, воно дуже легко робиться за допомогою таких от немедичних тестів.
Все ж таки гени ожиріння, вони існують.
Да, є гени, які відповідають за порушення обміну ліпідів. Є гени там ліподистрофій. І це вроджене порушення метаболізму, яке проявляється в дитячому віці. Тому ми, власне, проти, щоб пацієнтів з тим самим ожирінням вели нутриціологи і хілс-коучі без розуміння медичних питань. Це неможливо відокремити. Але якщо ми говоримо за гени схильності, то будемо відверті, да, гени не визначають ожиріння. Ожиріння визначає дисбаланс калорій, в першу чергу. Ну, поправляйте ви як лікар, да, тому що я це бачу з свого погляду. І коли у нас є вроджений розлад метаболізму, нам потрібне спеціалізоване лікування. І тип лікування буде залежати від конкретного метаболічного дефекту. І ті самі порушення обміну ліпідів, вони можуть коригуватися абсолютно по-різному. Комусь потрібно призначити статини, комусь обмежити певний вид ліпідів, а комусь обмежити там всі тваринні жири. Це залежить від знову генного дефекту. Якщо мова йде про те, що у нас тут збалансований набір генів, але у нас не збалансована харчова поведінка чи спосіб життя, то нам потрібно працювати в першу чергу зі свідомістю, мотивацією людини. А будемо відверті, і на своєму досвіді я знаю, вести здоровий спосіб життя дуже важко.